Двоє людей загинули внаслідок атаки росіян по Києву, повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. 18 людей поранені, восьмеро ушпиталені, серед них четверо – це діти. Били росіяни по столиці шахедами та балістичними ракетами. В одному з районів міста уламки впали на територію житлових будинків, вибуховою хвилею повибивало шибки. Загорілися й припарковані автомобілі. В іншому районі горіли багатоповерхівки. Є падіння уламків, також на гуртожиток та медзаклад. Докладніше запитаємо в нашого колеги Станіслав Свирид з нами на зв'язку. Він стежить за ситуацією від ранку по Києву. Стасе, отож тобі слово.
Так, Женю, вже тепер ми знаходимось у Дарницькому районі міста Києва, саме біля того самого гуртожитку, про який ти говорив раніше. Бо тут сьогодні внаслідок ракетно-дронової атаки уламок ракети, збитої ракети попередньо. Як ви можете побачити, ось саме в цю багатоповерхівку він влучив. А ось фактично вже отвір від цього уламку. Також можу сказати, що фактично всі вікна навкруги вибиті, тобто мікрорайон залишився без вікон. А тут зібралися сьогодні вже на цю хвилину люди, які постраждали, вони вже пишуть заяви на відновлення, на компенсації, як мінімум на вікна. Та постраждалі квартири вже, як ми поговорили з мешканцями, вони вже написали заяви на відновлення. Також неподалік тут російський БПЛА типу «Шахед» влучив у багатоповерхівку, внаслідок чого виникло загоряння з 9 по 11 поверхи. А внаслідок цього фактично вигоріли 4 квартири. Щодо постраждалих саме на цих локаціях і в цьому районі нам невідомо, але загалом по Києву вже відомо про 18 поранених та постраждалих, четверо серед них діти. Тож хочу зазначити, що саме тут прилетіли уламки як ракети, так і шахеду, тому фактично мікрорайон пошкоджений і за моїми приблизними підрахунками близько 300 людей наразі стоять у черзі на допомогу та звернулися до місцевої влади за компенсаціями. Тож наразі в мене поки що вся інформація, далі будемо слідкувати за подіями і передавати інформацію вам.
Дякую, Стасе. Станіслав Свирид про наслідки масованої комбінованої атаки росіян на столицю. І до 4 зросла кількість загиблих в Броварському районі на Київщині внаслідок російської атаки. Серед них 6-місячне немовля і 12-річна дівчинка. А в Броварах горів приватний будинок, тут госпіталізували жінку в шоковому стані, повідомив начальник області Микола Калашник в телеграмі.
І внаслідок масованого російського обстрілу є пошкодження залізничної інфраструктури. Ділянки деякі знеструмлені, повідомили на Фейсбуці Укрзалізниці. Низка потягів курсує з затримками та зі зміненими маршрутами. А ось київська електричка курсує за розкладом, кажуть в Укрзалізниці.
У нас зміненим маршрутом курсують два потяги, які їдуть до Франківська. 2 години, а мо й менше точно, для пасажирів затримки в русі. У нас є зміни в курсуванні приміського сполучення. Це теж стосується київської агломерації. Ті, хто після тривоги добирається до роботи, можуть скористатися Київ Сіті Експресом.
І вночі російські військові атакували Запоріжжя 9 шахедами, повідомив в телеграмі очільник області Іван Федоров. 13 людей поранені, серед них двоє дітей. В усіх травмованих уламкові поранення та отруєння чадним газом. Пошкоджені 15 багатоповерхівок, приватні оселі та нежитлові приміщення в різних районах міста. За інформацією Федорова, через нічну атаку без світла залишилось майже 2000 абонентів.
Я был на работе у себя с жінкою. А позвонили уже в 5 утра, позвонили, а там случилась такая беда. Он нас попало в торец дома і пішло. А ми з того краю, тільки з своєї сторони. Кажуть, що двох бабушок забрали, вони дуже в великому шоці після цього прильоту.
Атакували вночі російські безпілотники і Павлоград на Дніпропетровщині, повідомив в телеграмі очільник області В'ячеслав Гайваненко. У пошкодженій п'ятиповерхівці вибито майже всі вікна. Про це повідомили наші кореспонденти з місця події. Місцеві жителі ліквідовують наслідки. Поруч також розгорнули пункт прийому заяв на пошкодження майна. Під ударом була і Полтавщина. Внаслідок прямих влучань та падіння уламків пошкоджено об'єкти підприємств нафтопереробної промисловості у Миргородському районі, повідомив в телеграмі очільник області Володимир Когут. Минулось без травмованих. І масовано росіяни атакували Одещину ударними дронами. В Ізмаїлі спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури, повідомили на Фейсбук-сторінці Ізмаїльської райдержадміністрації. Наразі енергетики працюють над відновленням світла. У місті розгорнули 23 пункти незламності.